Оракул з Небраски, мудрець з Омахи. Це лише короткий перелік регалій, які отримав відомий американський інвестор Ворен Баффет. Чому Walmart став іконою США та як Баффет став піонером сучасного американського інвестора? Вас вітає ютуб канал «Фігури», де ми говоримо про важливих постатей історії України та світу. Сьогодні ми знову не будемо згадувати українських чи міжнародних політиків. Ми розповімо вам про видатного інвестора, на якого завжди звертають увагу великі фонди і малі приватні інвестори, що хочуть збільшити свій капітал. Якщо вам цікаво дізнатися більше про людей, що зробили великий внесок в культуру інвестування та фінансових ринків загалом, то ставте лайк, не чекаючи кінця відео. Як тільки ми наберемо тисячу, то одразу ж почнемо працювати над новим цікавим персонажем. І повірте, ми вас не розчаруємо. А зараз починаємо. Дитинство та юність. Шлях багатьох з нас починається з дитинства. Саме там у нас проявляються наші найкращі та гірші риси, і біографія Уоррена Баффета не є винятком. Наш герой народився у самий розпал Великої депресії, хоча і не можна сказати, що жив він у бідності. Його батько був бізнесменом і навіть сенатором від республіканців. При цьому ще в ранньому дитинстві Уоррен цікавився грошима та як їх заробляти. Коли хлопчику було лише сім років, він у бібліотеці взяв книгу Френсіса Мінакера «Тисяча способів заробити тисячу доларів». У цій книзі автор говорив, як заробити гроші та відкрити власний бізнес, маючи лише п'ять доларів у кишені. Ця книга дуже сильно повпливала на хлопця. Баффет і зараз багатьом рекомендує прочитати цю книгу. І свій бізнес-шлях він почав з маленьких продажів. Ворен продавав жувальні гумки, кока-колу, ходив від дверей до дверей з пропозицією купити газету чи журнал. І так Баффет заробляв свої перші гроші. Як ми бачимо, чим раніше людина починає розбиратися в фінансах, тим більше в неї можливостей у дорослому житті. Саме тому ми хочемо порадити спільний з командами Школи останнього капіталіста та GoITeens курс із фінансової грамотності для дітей. Це можливість дати вашій дитині впевненість у грошах, і, можливо, саме цей курс буде рекомендувати ваша дитина, коли розбагатіє і стане новим Ворреном Баффетом. Цей курс про те, щоб навчити дитину відповідально ставитись до грошей. Про те, як розвинути навички підприємництва. GoITeens вже понад дев'ять років навчають дітей і вже встигли навчити різним навичкам понад сто п'ятдесят тисяч дітей.
Вісім модулів, шістнадцять годин активного навчання. Якісно, доступно та зрозуміло від професіоналів, тож не зволікайте. Деталі за посиланням в описі або через ку ар-код на екрані. Батьки Баффета зіграли значну роль у формуванні його цінностей і світогляду. Його батько, Говард, прищепив йому важливість чесності, працьовитості та ощадливості. Тим часом його мати, Лейла, плекала його інтелектуальну допитливість і заохочувала його наукові заняття. Дідусь Баффета, Ернест Баффет, також мав великий вплив. Познайомив його із світом інвестицій у молодому віці та навчив його цінним урокам про фондовий ринок. Праця у дідусевому магазині дала Воррену не тільки важливі бізнесові навички, а й вміння комунікувати з людьми і розуміти те, як працює наш мозок. Повчальна ситуація сталася з Ворреном в одинадцять років. Він купив шість акцій американської газової компанії Citgo. Кожна з них коштувала по тридцять вісім доларів. Зараз, до речі, це близько шестисот. З шести тоді куплених акцій три належало Воррену, а три з них належали його сестрі Доріс. І після цього Баффета охопив жах. Акції компанії впали до двадцяти восьми доларів за штуку. Але стається чудо, акції підростають до сорока доларів за штуку. Малий хлопчина біжить їх одразу продати, але доля йому дає ще один урок. Одразу після продажу акції зросли аж до двохсот доларів за штуку. Це навчило Баффета тому, що не варто намагатися вгадати, коли купувати, а коли продавати акції. З цього часу Баффет почав свій невпинний шлях до свого першого мільйона до тридцяти років. У тринадцять років Ворен подає свою першу податкову декларацію, інвестує кошти у фермера, який орендує землю в його батька, купує вживані ігрові автомати і ставить їх у різних кінцях міста, а також продає газети «Вашингтон Пост». А до п'ятнадцяти років малий Ворен заробляє вже сто сімдесят п'ять доларів на місяць. В сучасних розрахунках це близько трьох тисяч семиста п'ятдесяти семи доларів на місяць. Після закінчення школи Ворен Баффет поступає на бакалаврат до університету Пенсильванії, але найбільш важливе навчання він отримує вже в Колумбійському університеті, де його наставником став сам Бенджамін Грем. Грем був професіоналом з питань інвестицій. Він написав такі фундаментальні книги, як «Аналіз безпеки» та «Розумний інвестор». І зараз Баффет тримає його фото поряд з портретом батька. Про цю високу повагу до Грема говорить і його виступ перед акціонерами вже в дві тисячі третьому році, де він заявив, що «Розумний інвестор» змінило життя. Вона дала мені філософію, фундаментальну філософію інвестування, яка має сенс. Друзі, ми також маємо свою філософію у виборі фігур для наших відео, тому оголошуємо конкурс із подарунком. Напишіть у коментарях, про кого ви хотіли б бачити наступне відео.
Напишіть, чому саме ця людина. Ми оберемо один найкращий коментар на нашу думку та надішлемо автору подарунок – книгу від останнього капіталіста «Як працює соціалізм». Переможця оберемо за тиждень після виходу відео. У вас є шанс побачити відео про вашого улюбленого чи неулюбленого персонажа. Початок імперії. Ще під час навчання на магістратурі Ворен Баффет дізнався, що його наставник Бен Грем працював в американській страховій компанії Geico. Баффет вирішує інвестувати в цю компанію. Рано ранком він сідає на поїзд і їде у Вашингтон до штаб-квартири компанії. І коли ж він прибув, то помітив, що двері компанії закриті. Ніхто не працював, так як в той день була субота. Злий Баффет починає з усіх сил стукати по дверях, поки його не запускає прибиральник, який втомився від його наполегливості. Йому повідомляють, що на шостому поверсі ніби хтось був. Цим джентльменом, який працював у суботу, був Лорімер Девідсон, віце-президент Geico. Вони чотири години обговорювали страховий бізнес, і Баффет зробив свою першу покупку акцій Geico. Ця покупка була в розмірі шістдесят п'ять відсотків його заощаджень. На той час це було близько двадцяти тисяч доларів, а зараз ця сума була б близько двохсот сорока трьох тисяч доларів. Зараз страхова компанія Geico є частиною імперії Баффета. Баффет повернувся в Омаху зі своєю молодою сім'єю і працював біржовим брокером, одночасно відвідуючи курс публічних виступів Дейла Карнегі. Використовуючи те, чого навчився, Ворен вирішив заробляти викладанням вечірнього курсу «Принципи інвестування» в університеті Небраска Омаха. Середній вік його учнів удвічі перевищував його вік. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Баффет керував трьома інвестиційними товариствами. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року загальна кількість зросла до шести товариств. У тому ж році Баффет познайомився з майбутнім партнером Чарлі Мангером. Як і Ворен, у свої молоді часи віце-президент Berkshire Hathaway Чарлі Мангер теж працював у продуктовому магазині діда Баффета в Омасі, але двоє майбутніх партнерів зустрілися лише через багато років. На той час, коли вони зустрілися, Мангеру було тридцять п'ять. Тоді він був каліфорнійським юристом, який повернувся до рідної Омахи, щоб закрити юридичну практику свого покійного батька. Вони зійшлися і підтримували зв'язок, незважаючи на те, що жили на відстані півконтинента від один одного. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Баффет витратив тридцять п'ять відсотків активів партнерства. Їх було інвестовано в компанію Sanborn Map Company. Акції Sanborn продавалися лише за сорок п'ять доларів за акцію в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Це означало, що картографічний бізнес Санборна оцінювався в мінус двадцять доларів. Зрештою, Баффет придбав двадцять три відсотки акцій компанії і як активний інвестор отримав собі місце в раді директорів, об'єднався з іншими незадоволеними акціонерами і ось вже контролював сорок чотири відсотки акцій.
Щоб уникнути боротьби за вплив за компанію, рада директорів запропонувала викупити акції за справедливою вартістю, заплативши частину свого інвестиційного портфеля. сімдесят сім відсотків випущених акцій було в руках Баффета. Ворен міг отримати п'ятдесятивідсотковий прибуток від інвестицій лише за два роки. Найгірша інвестиція в житті. Будучи хлопчиком ще в сорокових, Уоррен Баффет зізнався другу, що якщо він до тридцяти років не стане мільйонером, він стрибне з найбільшої будівлі в Небрасці. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Уоррен, батько трьох дітей, володів одинадцятьма компаніями із загальним оборотом понад сім мільйонів сто сімдесят вісім тисяч п'ятсот доларів США, з яких понад мільйон доларів належали Баффету. Але, як і будь-яка амбітна людина, Баффет вирішив не зупинятися. Про інвестиції пан говорив так: «Вам не потрібно бути винахідником ракет. Інвестування – це не гра для хлопців з ай к'ю сто шістдесят. Перемагає хлопець з ай к'ю в розмірі сто тридцять». Для того, аби систематизувати свою власність, Баффет об'єднав різні товариства в єдину компанію Buffett Partnership Limited, яка буде його основним інструментом інвестування до кінця десятиліття. Але в цей же період він робить свою найгіршу інвестицію, на власну думку. Баффет інвестував у компанію з виробництва текстилю Berkshire Hathaway і зрештою взяв її під контроль. Але текстильний бізнес уже на той час почав занепадати. Але Ворен вирішив не здаватися і купити виробництво. Баффет був заворожений низькою ціною акцій в надії зробити виробництво прибутковим, а потім продати його. Але потім він спробував змінити стратегію. Баффет використовував прибуток текстильної компанії для купівлі інших компаній, включаючи компанію зі страхування життя National Indemnity. Баффет виявив, що корисною особливістю компаній зі страхування життя є оборотний капітал, доступний капітал після сплати премій, але до виплати претензій. Проте Уоррен вважав покупку текстильного бізнесу помилкою і говорить, що зараз би інвестував ці кошти зовсім по-іншому. Як говориться, найкраща наука – це навчання на власних помилках. Berkshire Hathaway стало наріжним каменем імперії Баффет. Вона виступала холдинговою компанією для багатьох підприємств і акцій, які він придбав протягом наступних десятиліть. Працюючи разом неофіційно протягом багатьох років, Мангер допоміг змінити інвестиційну стратегію Баффета, змінивши філософію Грема щодо купівлі цінних паперів за вигідною ціною та продажу їх, коли ціни на них зростали. Мангер скерував Баффета до купівлі чудових компаній за справедливою ціною та утримання їх. Вони обоє згадують купівлю See's Candies у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році як поворотний момент. Баффет любить цукерки.
тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік став ключовим моментом в історії See's Candies, коли компанія Berkshire Hathaway під керівництвом Уоррена Баффета та Чарлі Мангера придбала компанію. Це придбання не лише перетворило See's на дочірню компанію одного з найуспішніших у світі інвестиційних конгломератів, але й заклало основу для його експоненційного зростання та прибутковості. З тих пір вартість See's Candies зросла з менш ніж п'яти мільйонів доларів до понад трьохсот вісімдесяти мільйонів доларів США. За приблизними оцінками, Баффет отримує щороку близько вісімдесяти мільйонів доларів прибутку у формі дивідендів. Причиною цієї покупки стала любов самого Баффета до гриляжу цієї компанії. Але була ще одна річ, що захопила серце Ворена як інвестора. Придбання See's Candies було стратегічним кроком, який узгоджувався з інвестиційною філософією Баффета, яка віддає перевагу компаніям із сильним брендом, базою лояльних клієнтів і довгостроковою конкурентною перевагою. Ця покупка окупила себе дуже швидко. Вона росла в середньому зі швидкістю сто шістдесят відсотків на рік з тисяча дев'ятсот сімдесят другого. Компанія досі приносить Баффету велетенські кошти, а це, в свою чергу, викликає заздрість у деяких осіб. Одного разу Ілон Маск розкритикував такі економічні аспекти, як лояльність до бренду, назвавши їх недолугими. А на звіті про прибутки минулого року Баффет відповів у відповідь: Ілон може перевернути ситуацію з ніг на голову в деяких сферах. Я не думаю, що він захоче забрати у нас цукерки. Мається на увазі перехід у сферу інвестицій. Як бачимо, зараз Ілон займається політикою, перейшов у лаву тіньових лідерів, а Ворен досі залишився інвестором та бізнесменом. До речі, в нас на каналі також є відео про Ілона Маска. Посилання буде в описі до відео. Також Баффет вирішив інвестувати й в інші галузі. Наприклад, був момент, що всі масово почали продавати акції American Express через скандали з шахрайством. Тоді акції впали до тридцяти п'яти доларів. Поки світ розпродає акції, Баффет починає масово їх скуповувати. І це стратегія Баффета, про яку ми обов'язково скажемо пізніше. Ворен також купував акції Bank of America, Disney та Apple. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році особистий статок Баффета вже становив близько ста сорока мільйонів доларів. Але він живе лише на зарплату в п'ятдесят тисяч доларів на рік із прибутків від акцій. З восьмидесятих у Баффета, який вже і так має дуже багато грошей, з'являється й інша благородна ціль. Він з колегою створює план благородних внесків Berkshire, що дозволяє кожному акціонеру пожертвувати частину прибутку компанії на особисті благодійні цілі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Баффет почав скуповувати акції Coca-Cola Company, зрештою придбавши до семи відсотків компанії за один цілий дві сотих мільярда доларів. Багато хто вважав, що Баффет відійшов від своєї стратегії, і здавалося, що Coca-Cola як фірма, яка сформувалася, не буде рости швидкими темпами. Але Баффет провів гарну аналітику.
Він бачив, що наближається кінець холодної війни, і як символ американського капіталізму Coca-Cola зовсім скоро з'явиться в країнах постсовка, що збільшить прибуток фірми. І Ворен не програв. Дана покупка виявилася однією з найприбутковіших інвестицій Berkshire. А тепер трохи про філософію Ворена Баффета. Баффет купував на довгострокову перспективу, вважаючи за краще купувати та тримати свої інвестиції, які з часом страшенно зростали. Він обирає фірми з інноваційним управлінням, орієнтованим на акціонерів і високою нормою прибутку, шукаючи надійних фундаментальних показників, коли вони доступні зі знижкою. Інвестиційна філософія Баффета базується на принципі придбання акцій у компаніях, які, на його думку, є добре керованими і недооціненими. Коли він робить покупку, він має намір утримувати цінні папери необмежений час. Coca-Cola, American Express і Costco відповідають його критеріям і залишаються в портфелі Berkshire Hathaway протягом багатьох років. У багатьох випадках він безпосередньо купував компанії, продовжуючи дозволяти їхнім менеджерам виконувати повсякденну роботу. Кілька відомих фірм, які підходять до цієї категорії, включають See's Candies, Fruit of the Loom, Dairy Queen, Pampered Chef, Heinz і Geico. Містика Баффета залишалася незмінною, поки технологічні акції не стали популярними. Будучи скептичним до технологічних компаній, Баффет пережив неймовірне зростання акцій технологічних компаній наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Дотримуючись своєї позиції та відмовляючись інвестувати в компанії, які не відповідали його повноваженням, Баффет заслужив презирство експертів Уолл-стріт і був багатьма списаний як людина, час якої минув. Але коли стався технологічний крах, коли бульбашка доткому лопнула, збанкрутували багато експертів, які критикували Уоррена, а от його прибуток подвоївся. Невгамовна старість. На початку дев'яностих Уоррен Баффет завів дружбу із ще одним мільярдером Біллом Гейтсом. Їх зблизив спільний відпочинок, а також спільні хобі – бридж, бізнес, вирішення проблем і філантропія. Їхня дружба тривала аж до недавнього часу. У дві тисячі четвертому році Баффет був визнаний найбагатшою людиною у світі. І попри інвестиції та багатомільйонні прибутки, Баффет приголомшив світ у червні дві тисячі шостого року, коли оголосив про пожертвування переважної більшості своїх статків фонду Білла та Мелінди Гейтс, який серед іншого зосереджується на проблемах світової охорони здоров'я, бібліотеках США та школах у всьому світі. Це одна з найбільших у світі прозорих благодійних організацій. Пожертвування Баффета будуть у формі акцій класу Б Berkshire Hathaway.
Його загальна пожертва фонду Гейтса становить десять мільйонів акцій. Він надаватиметься з кроком у п'ять відсотків до смерті Баффета або до тих пір, поки фонд не виконає умову щодо витрат, або умови, що Білл або Мелінда Гейтс продовжуватимуть активно брати участь у діяльності фонду. У дві тисячі шостому році Баффет пожертвував п'ятсот тисяч акцій на суму приблизно один з половиною мільярда доларів. Але навіть будучи людиною похилого віку, Баффет постійно шукав можливості для інвестування і отримання коштів. Ні криза дві тисячі восьмого року, ні спроба Goldman Sachs викупити в нього привілейовані акції Berkshire не змогли зупинити старого. Баффет час від часу світиться зі своїми великими купівлями акцій. Так, в дві тисячі одинадцятому році він купив акції ай бі ем на одинадцять мільярдів доларів. Ще була купівля найбільшого видавця газет на південному сході країни, або, от, наприклад, продаж Walmart в дві тисячі вісімнадцятому році. Епілог. Баффету цього року виповниться дев'яносто п'ять років. Він, мабуть, є одним із символів американського капіталізму. Чоловік, який збудував свої багатства на правильній стратегії. Баффет чітко старався відчувати тенденції ринку і виходити зі своїх відчуттів та фактів. Звісно, що він мав і свої поразки, але як справжній мудрець він переходив ці проблеми і продовжував свій шлях. Він не був, як у совітській пропаганді, карикатурним багатієм-капіталістом. Навпаки, Баффет сповідує ідеологію, що великі багатства вимагають від тебе великої відповідальності. Він закликає багатіїв у світі займатися благочинністю, жертвувати кошти на суспільно корисні дії. Ворен і сам є доволі простим паном. Він досі живе в будинку з п'ятьма спальнями, який він купив у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році за тридцять одну з половиною тисячу доларів. П'є Кока-Колу та обідає в місцевих ресторанах, де він любить їсти гамбургер або стейк. Баффет, якого вважають найкращим інвестором усіх часів, глибоко вплинув на фінанси, бізнес, філантропію, інвестиції тощо. А принципи, яких він дотримувався протягом усього свого життя, сформували уми багатьох підприємців та інвесторів. Баффет зберіг простий характер, гроші його не зіпсували. Він любить роздавати поради, а також не проти прикрасити свою мову красивим фразеологізмом. Віра Баффета в довгострокове інвестування, простий спосіб життя та позитивна ділова етика заробили йому блискучу репутацію, яка продовжуватиме впливати на людей протягом десятиліть. А як ви вважаєте, чи справедливо вважати Уоррена Баффета найкращим інвестором? Чи є приклади кращі за нього? І чи заслужено його називають оракулом з Оклахоми? Напишіть свою думку в коментарях і до зустрічі! Не забувайте, тисяча лайків, і ми розуміємо, що вам цікава така тематика, і ми приступаємо до нової історії бізнесмену, що знайшов свою сферу і став еталоном успішності, еталоном успішності, еталоном успішності.